І знову вітання з Карпат. Ось я продовжую портрет дівчинки, який я вчора викладав в Тіктоці, і не тільки. За вікном чудесна погода, як бачимо, такий фантастичний пішов дощик нарешті. Нарешті, тому що довго не було, і земля суха, і тут є дуже добре. Ну і кілька слів про матеріали. Ось багато кісточок, пензличків я тут використовую для того портрету. Це є папір, але олійна фарба. В чому її плюси і переваги, що ось я зроблю, наприклад, якийсь мазочок, такий ось такий рух, ось контраст. Такого контрасту, звичайно, олівці не дадуть, ну і потім ще можуть стертися, чи там коли вода розтече. Отже, то є краща техніка, але на папері. Трішки дешевше виходить все-таки, чим на полотні, хоча складний технологічний процес. Бо помилочка якась е, може увінчатися таким чином, що треба міняти папір і починати спочатку. На полотні таких речей не буває. А так все добре, буду розказувати, як бачимо, портрет рухається, процес рухається, портрет красивіше є. І ще покажу палітру, тому що багато людей не знають цього. Я згодом розкажу, звідки, що, це вже так поширено в якійсь мірі на сьогодні ця техніка, але все рівно багато художників не володіють і не тільки навіть не знають. Ну, в якійсь мірі для портретів, особливо дитячих, дівочих, жіночих, в зв'язку з тим, що можна ніжно передати в стилі сфумато або поєднання сфумато з кіароскуро. Тобто кіароскуро – це контраст, сфумато – це така м'якість, димчатість. Це такі слова мистецтвознавські терміни, вони відомі. Я буду розказувати. Ну, так вийшло, що я володію доволі добре тією технікою. Працюю вже понад тридцять років, тому е, все чудово. І розвивається вона, фарби міняються, пензлички додаються інші. І мені навіть це і подобається все. Отже, на зв'язку, будьмо красиві і здорові.